Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Гопри. Що заважає звільнити Гопри, де окупувати Гопри? Скажіть нам, будь ласка, як це буде відбуватися? Гопри очікують своєї черги. Щось мені так іде, бо вони спостерігають, що ось уже <clears throat> і те місто, і те. Вони будуть деокуповані, Гопри, тільки є ось якась час в очікуванні. Чи є загроза, скажіть нам, будь ласка, щоб звільнити Гопри? Так, чому така поступовість? Чому так повільно? Повільно. От треба дочекатися. І все буде гаразд. Гопри. Там ворожа спостережливий пункт в Гопрах. Ворог має там потужний такий захист, фортеця в Гопрах. Тут буде бій. Вони дочекаються, рашисти, на свій бій. Буде дійсно така, цивільні будуть злякані, налякані. Ну, рашисти, половина втіче, половина загине, отак би я сказала. А також ще є велика загроза того, що будуть мародери і дуже пограбовані Гопри. От, бо у рашистів план тікати. Вони зімітують або як то так. Є така кількість росіян, які підуть оборонятися. Ну, вони не буде тут великого бою. Вони як то зразу чи почнуть здаватись у полон.
Угу. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи є загроза того, що під час деокупації Гопр може загинути цивільні люди? Ні, ви там будете радіти. Тут буде карта здійснення мрії. Цивільні люди не загинуть під час звільнення Гопр. От. Заперечую весь негатив. Чому так затягується? Заперечую, заперечую, заперечую весь негатив. Заперечую. От, заперечую, відкриваю, заперечую. Всі шляхи, дороги для звільнення людей відкриваю. Заперечую, рашисти. Заперечую, заперечую. Більше рашисти не можуть чіпати цивільних людей, грабувати їхні домівки, чинити злочини проти людей. Ні, тут мирна деокупація. Єдине, що під час того, як рашисти будуть тікати, вони, напевно, що будуть відходити, і є загроза, що такі погроми будуть чинити, грабувати людей. Прошу вищі сили, допоможіть, відверніть росіян від домівок жителів Гопер. Всіх рашистів віджинаємо повністю, тікають, лякаються, не можуть більше тримати окупацію. Виходять, залишають зброю, не можуть чіпати цивільних людей, рашисти. Буде так. Да буде повністю звільнено Гопри від росіян. Перекриваю, перекриваю. Відкриються всі шляхи дороги. Для звільнення буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть звільнити Гопри від росіян. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України, да буде повністю звільнено Гопри. Буде так, буде так, буде так. Забираю всі перешкоди військових України. Більше нема жодної перешкоди. Да буде все сказане здійснено.
От такі Гопри. Є така якась там спостережливий пункт, чи ну, вона як обстріл звідти ведуть, дуже їм видно все, як то важко підійти до Гопра, але здолають українці звільняти, мають звільнити Гопри. Дякую за увагу.